Мама, куди ми їдемо?
Зараз, зараз ми приїдемо, і ти все побачиш. Ми в таке місце гарне їдемо.
Аквапарк?
Ні, лучше. Да, ми вже приїхали. Зараз все побачиш.
А що це за місце? Я його знаю.
Клієнти, посетителі, о, прийшли, о, я ж тебе знаю.
Дивися, скільки тут діток. Ой, і собачка є.
Де ми?
А ми, е, ми в дитячому садочку.
Це таке, як Діснейленд.
Діснейленд?
Це набагато краще за Діснейленд.
А де Мікі Маус? Ти Мікі Маус?
Тихо, не бийся, що ж тобі? На соку випий. У нас валер'янку.
Де?
Ідемо шукати Мікі Маус. Ідемо.
Мікі Маус.
А хліб, сіль. На хліб, на сіль.
О, вас тут прям по-багатому зустрічають. А чого ти так багато дітей? Я думала, ми якісь віп-гості, ні?
Ні, конечно.
Так в Діснейленді має бути багато дітей.
Там атракціони є, де атракціони, покажи. О, я бачу один класний атракціон.
Це... Що це? Це, це туалет, ну вийди, це поки що не можна. Його звати Дублін. Він найкращий, думаю, ваша дочка з ним подружиться, да?
Це що, малювання?
Так, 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 так.
Ваша хто, внучка?
Точка.
Точка?
Дочка! Ди, ди, не ти, а ди, ди.
Ти ти ти?
Я ще, до речі, логопед. І не можна, що я не виговарюю ди.
<laughs> Хороший логопед. Ух ти, а це Україна. О.
Тут є книжечки, іграшки, ваша дитина тут порозумнішає.
Казки будете читати.
Порозумнішаю? А на що мені розумнішати?
Дивись, дивись, дивись.
Планети круглі і крутяться навколо сонця.
Адже вони квадратні.
Вони круглі, ну там нічого інтересного.
В туалетах що нічого інтересного?
Чисто там все. Там нас діти сплять.
О, я ревізор.
О, тут їдальня, здається.
Дивися. Так, так, ні, ні, тут їда. Да, тут їда.
А що ви з лопатами все їдять?
Це ложки. Це для неслухняних дітей вольєр. Оце сидить Гоша. Він неслухняний був.
Гоша? Він каже, що його звати Міяшін Такумі.
Гоша!
Джунко.
Я тут всі Гошею називають, я не знаю, яке в нього ім'я.
Чому у вас в Діснейленді койки якісь стоять, як в тюрмі?
Ну, по запис.
Це такий атракціон. Хто перший засне.
Там м'яко.
А будуть жетони виігрувати і купляти ці конфети з леденцом.
Там чисто. Будете їжу вигравати, дивися.
А чого у нас за решеткою ця їжа ваша?
А тут у нас тільки дієтична їда, тільки правильна. Вся сама лучша. Да.
Суші!
Салати всякі, супчики, брокколі.
Фу! Там нема нічого з'їдобного, де конфети, де мій сахар?
А ви йти можете вже йти.
Так.
Да. А.
Куда? Я тут буду спати?
Ну як набігаєшся на атракціонах, знаєш, як спати захочеш. Данік та Вася, оце твоя койка, сама верхня отута.
Але тут написано Данік та Вася.
Та не ця койка. Оця койка.
А, а що тут за...
А я не знаю, щось поцарапався хтось.
Але я тут не хочу спати.
Ні, хтось нацарапав. Так, що там нам у нас по цьому, як його?
По розпорядку.
А де мама?
Вона пішла мусор винести.
А ні-ні-ні, я таке вже проходила. Де мама?
Пішла гроші з карточки знімати.
А нащо?
Ну, щоб платити за атракціони. Тут весело.
Я... А чого тут ні один атракціон мені не показали? Це подозрительно, я хочу додому.
Е,
О, і де ці горки в кілометрової висотою?
за мною.
Собака! Вона кажеться на тебе.
Фу.
А, вона на тебе нападає.
А, ні, собака! А, фу, останови цю собаку! Так, треба визивати.
Хороша собака.
Визивати докторів треба. Так, оцих, як їх, е, як їх звати?
А ну фас! Фас, псі.
Ні, стій! А ну, стій на місці! Сиди на місці!
Це Бобік.
Тихо, фу, фу, сиди тут, сиди тут. Бобік.
Тут, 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 тут.
Так. А, я... А!
Ау-ау-ау-ау-ау-ау.
Виведи Бобіка, а то його заберуть в притулок.
Це не Бобік. А!
А! А забери Бобіка!
Хай сидить, що він вам мішає, чи що? Де атракціони, де моя мама?
Так, дивись, атракціони. Тут дитяча зона.
Зона. Ем, я, кажется, поняла, куди я попала.
Дивися, тут можна і гратися в пісочку.
За що?
Це такий атракціон.
Ем,
Тільки не пісяти і не какати, бо був тут у нас один вже там о, в карцері сидить. Пошли. А, так, розпорядок дня перший. Лекції!
які ще лекції?
Всім на лекції. Е, я буду тут тобі розказувати.
А де моя мама? Ви мені сказали, те, що тут якийсь Діснейленд, а Діснейленда нема.
Вона скоро повернеться. А тут весело.
Я поставлю вам...
Я буду тобі розказувати казки.
Я поставлю вам одну зірочку в приложении.
Ти що? Планшет?
А що?
Звідки у тебе планшет? Хто тобі дозволив? А ну віддай.
Але це мій планшет, ви не маєте права.
Ти бачиш, в мене є ремінь. Ремінь.
Це не ремінь, це поводок для собаки.
<laughs> Да, на собаку не работає, то може на тебе буде. Так, стоп!
Я не віддам мені планшет.
А ну йди сюди!
Ні.
Віддавай планшет, інакше до Гоші в карцер попадеш.
Ви погана, ви погана.
Попадеш.
Ви хто вообще?
Дай, та що ж ти? Я твоя няня.
Ти няня, я так і знала, це подстава, відпусти. Ні.
Тихо! Дай планшет відпущу.
Ні.
Дай.
Ні, він мій.
Дай.
Він мій.
Тихо, тихо, не плач. Печиво.
Де?
В мене є печиво, в мене є печиво.
Дай!
Сюди, сюди. Тихо.
Дай печиво.
Дивись, будеш сидіти тут, та будеш мене слухатися. Слухати мене будеш, я тобі дам печиво. А поки що аванс.
О, а що таке аванс? Ну ладно.
Лекція.
Дайте ще печиво.
Планета. Латинського планета. Той, що блукає. Ясно? У нас є планети Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун.
Ага. І все?
І все.
Добре, лекції прочитано.
Я трошечки.
В туалет! В туалет тридцять минуток.
Які тридцять минут я не хочу.
Ну окей, потім як будеш, потім як захочеш, прийдеться терпіти.
Я не хочу. Не догониш.
Прийдеться терпіти потім, якщо не захочеш.
Прийдеться терпіти вам мене, а мені вас терпіти не прийдеться.
Е, що ти стекло вибило, я не поняв.
До побачення.
А ну йди назад.
Е. А мене не зловили.
На вулицю підемо, коли всі разом будемо гуляти, а зараз сон. Три години.
Сон три години, я не хочу спати. Е, випусти.
Диви, тихо, а ну тихо! Ти на місці.
Я не хочу.
Стоп! Всі дітки сплять, а ти їм тут мішаєш.
Не спати.
Тихо ти! А давай йди спати, будеш слухати.
Ти Бетмену на лицо наступила, кажеться.
Ти Бетмен?
Це Бетмен.
А де ти? Ага, ясно де ти. А ну йди сюди! Стій! Сон!
Я не хочу спати, ну.
Стій! Зараз буде сон, потім гулянка.
Гулянка?
Після сна зараз поспи.
Але я не хочу спати днем.
Буде така гулянка з ложками.
Я сплю.
Все, зараз спи.
А казку буде?
Е, казка. Е, тихо!
Казочку.
Добре, казочку розкажу тобі і спати.
Ау-ау!
Тихо, тихо, тихо. Жив собі вовк.
Ау-ау!
Тихо. Він не завивав і був дуже тихий.
Ау!
Тихо. Того, а він міг легко собі добичу знайти.
Я вовк, ти добича.
Тихо!
Ам-ням-ням-ням-ням-ням.
Зараз вернись! Скоро вернусь.
Я не хочу спати. Давай по блату договоримося.
Все. Тобі з Васі познайомився. Він теж як тобі тут не нравиться, але він сидить. Він молодець.
Ей, няня, куди ти ділась? Я бачу, що тут ніхто спати не хоче. А ну проснись.
Все, обід!
Що так быстро?
Встаємо!
Я, кажется, стоя заснула.
Ти тут три години не ходив.
Що це таке? Що це таке? Їжа?
Їжа!
Піца, піца, мені піца. Мені, будь ласка, двойна піца з подвійним сиром, з потрійною колбасою.
Е, дивися, отого дябчика бери. Бери все, що хочеш в нього.
Фу. А мені доступно тільки О, м'ясо, боби, перець, брокколі і помідори.
Давай швидше вибирай, що ти там.
А я не буду таке їсти.
Маєш з'їсти оцю полезну якусь там мішанку. Від поноса добре вилічує.
А, я таке їсти не буду. Дай мені печиво, куди ти збіжала?
Все, не хочеш їсти, будеш голодати, ясно?
Е-ге.
Гуляємо на вулиці.
Ура, гулянка!
Та тихо, ну що ж ти, ну що ж ти знову вибиваєш?
Є!
Ні!
Вулиця, воля, вулиця, воля. А де атракціони?
Це дитяча зона, а не парк атракціонів.
Зона?
Так, так.
Так, ні, що то треба робити?
Не виходимо за дитячу зону. Заходимо назад. Так, стройся. На перекличку, за мною. Ставай в рядок.
Я вмію считати, хоч посчитати для тебе.
Ні, ставай в рядок.
три, п'ять, вісім, двадцять вісім.
Я тебе буду считати. Ти всі остальні, що ж вони тут?
Не-не-не-не-не.
Ти вони
А чого тут бензина нема, алло? Треба заправити.
Так, перша група, за мною. В рядочок стали. А ну быстро.
Да, давайте, стаємо в рядок.
Давай, раз, два, раз, два, раз, два.
п'ять, чотири, п'ять, чотири.
Виходим. Ти сюди ставай.
вісім, десять, вісім, десять.
Ти. Ти.
Ой, я?
Ти ставай сюди, в рядочок.
Ні, я командир.
Прямо. Так, встаєм.
Стою.
Так, раз, два. Що ти робиш?
То не я, то вітер здув.
А, ну ладно. Всі є?
Надінь шапку. Простудишся. Во, все, так я тебе буду бачити здалека.
Ладно. Так, йдемо за мною, в нас йога.
Весела йога. Та ну вас.
Весела йога. Дитяча весела йога. Де ти? О, та що ж таке? Думав, думала, думав, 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 кот тут забіжав. А ну знімай цю маску. Знімай! Знімай! Знімай быстро!
Мяу, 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 мяу.
Знімай! Так, підійшли, відійшли, підійшли. Ну все, відпочинок.
Ура, відпочинок! А що це за коробка?
Це кубик Рубіка.
Диви, окно хтось вибив.
Це ж ти. А, що ти робиш? Не можна! Не можна битись!
А я не б'юся. Я електромагнетизуюсь.
Током. Ні, не можна битись!
Ой, як плохо вже.
Сік! Іди в туалет.
Окей.
Спічала сильно, іди.
Мило.
Руки не забудь помити.
Не забуду, не забуду.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, всякі всякі.
О.
Я не поняла, що тут происходит? Ти мило з'їла чи що? А ну, виходь з туалета. Виходь быстро. Ой, фу.
Смываемся в унитаз.
Ти давай, ти вже скоро там.
Скоро вийдіть.
Фу, що це таке? Фу, хто тут накакав прямо на умивальник?
В смысле?
Фу.
Ой, фу.
Пошли за мною давай, такими шутками.
А руки помити дай, отвернись.
У нас сонний час.
Отвернись.
Ага!
Мене нема.
Ти сховати захотіла. Ти, ти що ж ти? А, ну, ти стекло виламала!
Все, я забарикадірую.
Все!
Миша!
А, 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 миша! Це миша! Це вона зробила!
Мишка, мишка.
Це вона зробила ту кучу!
Все. Так і зразу би от няні збавилась. Ух ти, мусорники.
Так, треба її якось взяти. Що мені? Мені від мого начальника.
О, тут стільки класних вещей.
Кс-кс-кс. До мене печивко, печивко! Печивко, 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 печивко.
Іду, іду, іду.
Е, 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 положи мишу! Положи мишу!
Все, почти біжи, поки можеш.
Це треба буде потравити.
Диви.
Ах ти! А ну йди сюди! А ну йди сюди!
Ні-ні-ні, ти не догониш мене, ти мене не догониш, не догониш.
Я тебе зараз як дожену!
Я убіжу від тебе.
Посаду тебе в тюрму, будеш мене там сидіти, картошку чистити, а ну йди сюди!
Ня. Тюрму. А картошку чистити я не буду. До побачення. Ні.
Все, підеш до Гоші, його ім'я вивчиш.
Що це таке? Вийду.
Поки не з'їсиш всього корисну їжу, не вийдеш.
Я не хочу.
Час це їжа, давай бистріше їжа, то ще, ще дам.
Б.
Не з'їсиш? Будеш сидіти тут. Все, я все сказала. Де ти? Де ти пропала? Куди ти ділась? А ну йди сюди! Де ти? А, що мене б'є? Що мене б'є? А ну йди сюди!
А, це все твій енергетик, це все твій енергетик.
А ну йди сюди! Де ти? Баночка!
Ой.
Ай, прийдеться заносити. Виносим. Будеш там спати.
Все.
На, ти не спиш?
Я... Ні, я вкрав пластинку е, з кабінета няні.
В неї є кабінет?
Да, вона там тащить все, що не йде.
О! Вирубай музон! Ту-ду-ду-ду-дун-тун-тун-тун-тун. Його тусовка! Тут, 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 тут.
Я не поняла, хто там не дає мені поспати.
Ту-ду-ду-ду-дун.
А ну йдіть сюди! Що так тихо? Мені показалось? Хто тут пісок оставив?
Лоточок на.
Фу, він вже іспользований, фу! Все. Ну що ж таке, опять ця музика?
Ту-ду-ду-ду-дун-тун-тун-тун.
Все, вже нема. Як так? Я сошла с ума, походу, я, я вже щось... Так, що це за музика?
Ту-ду-ду-ду-дун-тун-тун-тун-тун.
А ну йди сюди, зараз я тебе спіймаю.
Няня, ти кричиш? Сплять люди добрі. Що таке?
Ладно, спіть дальше, не буду мішати.
Все, вона пішла. Ту-ду-ду-ду-дун.
Ага, ясно.
Попалася!
Як ти тут? Що ти тут? Ні, не забирай.
Все. Будеш спати тепер тут довше, ясно? І прогулки не буде.
А я можу ізлічити свою вину тим, що я подарю вам кофточку.
Кого ти це вкрала?
Ні в кого я це не крала.
Це на мусорці знайшла.
Ні.
Чого воно воняє тоді?
Вона не воняє.
Ну ладно, візьму.
Все, перетікаємо.
Треба положити в мій кабінет. Я чую, тут щось неладне. Так, а який там мій пароль? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім восьмерок. Всегда самый надежный пароль.
Повар. А вони торт. Що я надкусила, спасибо.
Не можна, а ну йди звідси.
Подожди, на тобі сок.
Положу сюда кофточку біля бензина. Ех, піду посплю.
Все. Як там вона казала, вісім восьмірок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сработало. О, в неї тут якась секретна база. І камери так, я відключу, поки можу. Ні, не отламується. Мій планшет. Так. Зараз я обійду цю сигналку. Це вона нерозумна, вона ж не подумала, що я можу з другого боку підійти. А ні, ти диви подумала, решетку на окна поставила. Що делать?
Не поняла, що це за звуки такі?
Ой. Ні, быстріше, быстріше.
Треба перевірити.
Так, быстріше, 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 быстріше. Так, вісім, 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 вісім.
Так, дітки, встаємо! Зарядка! Щоденна йога! Мені треба взяти мої камери.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Я на кам...
Е, здрасте. Ти камери хотіла взяти, на. А, тихо!
Я не поняла, що ти тут робиш?
Не догониш, не догониш, не догониш. Ні, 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 ні.
А ну йди сюди до мене!
На тобі.
Що ти там?
Не візьмеш, не догониш.
Ай, ти що ж ти?
Тихо, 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 тихо. Мене нема, мене нема, мене нема.
Стій на місці!
Ні, ні.
Так, йога. Раз, два, раз, два, раз, два.
Випустіть. Гоша,
Прогулка.
що ти притворяєшся?
Що?
Треба тікати звідси. Диви, що в мене є.
Я не знаю як, я все вже перепробував.
У мене планшет, мультики включу, хочеш?
Та.
Які мультики любиш?
Я люблю канал.
Ой. Тут а, пароль якийсь странний. <gasps> Це не пароль. Це камери. Тепер понятно, як няня все бачила. Ну все, я не віддам, і треба втопити.
Перекличка, стаємо в рядок. О, так, ти молодець, прям туди вже стоїш. О, і ти молодець.
А, сижу.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ладно, шість, сім десь так приблизно.
А чого в тебе тут мопеди ці не їздять?
Бо в них немає бензина. Яка машинка?
Заправ машинку. Я тобі планшет верну.
Ти вкрала мій планшет?
Да.
А ну верни його.
Візьми. Ні, дай бензин, я верну планшета. Раз, два, три. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Все, я виграла.
О, я чув, о, ти щось казала про гонки. Я знаю, як зробити машину.
З чого?
Джип з ложок. Тільки треба багато ложок.
Ну, няня пішла за обід договарюватись.
Вісім.
Зараз я подарю вісім. А, ну це небагато. Ну ладно. А ти уверений, що з вісьми ложок цілу машину зберемо?
Да, я, я зі шкуру кавуна Ейфелеву башню збирав.
Окей, довірюсь професіоналу. Так, треба пробратися сюди до повара. Е.
Все.
Няня гірлянда по по впала.
Яка гірлянда? Що ж таке? Ну знову впала. Де? Перший, другий етаж, вулиця.
Вона де цей? О, паук! Е. На тобі, на! А, це якась игрушка.
Де гірлянда впала?
У, тут куча полезного.
Тут лежить гірлянда.
Yeah.
Так, ну тут а, кіт соло є.
Няня перекличка.
А, перекличка, точно, перекличка. Всі на перекличку.
Опа!
Спускайся. Що це таке?
Все, ти не прийдеш. Ой.
Всі на обід. Давай, шуруй на другий етаж.
Окей. Що ти така зла?
Я ще поки що не зла, бо я поки що тобі все прощаю. Ну, а моє терпіння може лопнути.
А чого ти тільки мене сюди водиш, а всіх остальних ні?
Та зараз за ними пробіжуся.
Здоров, чувак, що ти тут стоїш такий чорний в переулку?
Так.
Ладно. Так.
Та де ті діти?
А вони беруть ложки. Де ложки взяти, чувак, не знаєш?
Е?
О, ложка! О, скільки туди ложок, так треба брати, поки няня не бачить.
Так, обід. Дітки, йдемо, йдемо, не топимось, не лагаємось, давай. Все, йдемо. А ну стій! А ну йди сюди!
Ні, я хочу, щоб вона мене побачила.
На обід йдемо! Ти не Що ти?
Ні.
Ти окно вибила мені?
Так, все, тікай, поки можна.
Ай-яй-яй, тепер треба залатувати.
Решетку на вікна ставить.
Так.
Треба ховатись, поки не побачила. О, рычаг. О, то це прям рай. Зараз я заправлю мопеда.
А, треба це павутиння почистити.
Так, сюди. О, скільки тут всього! Все, мені все надо. Так, я це візьму, це візьму. О, колесо візьму. Бензин. Бензина візьму. Там десь на чорному ринку. Так, як з цього мопеда зробити машину? О, машина стоїть. Сюди мотор. Стой, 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 стой.
Де вона всі машинки порозкидала?
Колесо. О!
Хто тут ложки понарозкидував?
Так, опа, отак, крафт. Машина! Так, тихо, все.
Я не поняла, що це таке?
Нічого, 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 нічого.
Що це мотор? Ти що мені всю цю перекупала?
Паук!
Паук! Паук! Паук!
Все, вона там закриється.
Ну його! Паук нести! Що це таке?
А все, забрали, я валю звідси.
А ну йди сюди! А ну йди сюди!
Їду. А!
А ну йди сюди!
Ні, не поїду. В мене є права. Не, не ламай. Це моя машина перша зібрана, ну. Ні, тут решетка, няня, випусти, ти погана, ти поламала мою машину.
Ні, вона, я її не ламала. Я її продам потім.
Няня, випусти волю дітям, ну. Все, я залишусь тут назавжди, буду тут спати день і ніч, а їсти якусь невкусну какаху. Мама! Мама, ти вернулась! Так, вирізаю стіну.
О, які люди!
Лопатой.
Сюди.
Випусти!
Ваша дитина отамо за рішоткою. Вона дуже неслухняна, знаєте?
Випусти! Я дуже слухняна, вона бреше.
Вона була дуже неслухняною, того вона сидить за рішоткою.
Не може бути, моя дитина завжди дуже слухняна.
Чекай, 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 чекай.
Ну яке жало, ну во тут на волі бігає.
Ніколи більше, ніколи більше до вас не, не прийдемо.
Ну во бігає.
Чекай, чекай.
Та там біжить.
Помста буде хороша. Помста є.
А ти що мені весь садик спалиш?
Все, палим ваш... Ой. Ну все, я виграла, короче. Побачення, садик.
Що ти садик палиш? Ану, виплюнь, виплюнь каку.
Мама, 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 ти вернулася.
За мною в машину.
Тушим, тушим.
Все, тікай від них. Тікай, вона така погана, вона погана, вона кормила мене якоюсь бякою. Сідаємо валим. Давай я за руль. Все, пока, поїхали, пока.
Більше не вертайтеся!
Не збираємося. Ой, ой. Ну все.